Хто взяв з собою Слово Боже, відкрийте, будь ласка, післання до Римлян, 7 розділ, 7 вірша. Що тоді скажемо? Невже закон гріх? Зовсім ні. Однак я не пізнав гріха інакше, як через закон. Тому і жадання я не знав би, коли б закон не говорив: не пожадай. Але гріх, який одержав привід через заповідь, зробив у мені всяку похіть, тому що гріх без закону мертвий. Я ж колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. І сталося, що заповідь, яка була на життя, стала на смерть. Бо гріх, який одержав привід через заповідь, звабив мене і вмертвив нею. Тому закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Так що добре стало для мене смертю. Звичайно, ні. Але гріх, щоб стати гріхом через добро, спричиняє мені смерть. Так що гріх через заповідь стає вкрай грішний. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий під владу гріха. Бо що говорю, не розумію, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те чиню. Якщо ж чиню те, чого не бажаю, то погоджуюся із законом, що він добрий. Але тепер уже не я це творю, але гріх, що живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто у плоті моїй. Добре, тому що бажання у мене є, але щоб створити добре, не знаходжу. Тому що добре, яке хочу, не чиню, а зле, чого не бажаю, те роблю. Якщо ж чиню те, чого не бажаю, то вже не я це творю, але гріх, що живе в мені. Отже, я виявляю закон, що коли я хочу чинити добре, мені належить зле. Бо радію закону Божому згідно із внутрішньою людиною. Але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує закону моєму розуму і бере мене в полон за законом гріха, що знаходиться в моїх членах.
Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Дякую за це Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, хоча я сам розумом служу закону Божому, але плоттю закону гріха. Ми бачимо, що апостол Павло, він звертається до римлян, і він дає визначення гріху. Як гріх став гріхом? Тому що є Божий закон. Божий закон: не жадай, не вбивай. Тобто людина, коли згрішила, гріх війшов в людину, в цю плоть, в нашу, так як в Адама і в Єву, цей перший гріх, який війшов, ми бачимо, що з Адамом і з Євою щось відбулося. У них відкрилися очі, вони щось почали бачити і реагувати так, як вони раніше не реагували. І на те, на що вони дивилися, тобто їх, скажімо, не бентежило. Тобто вони не думали нічого, вони не відчували якогось стида, позору. Но після гріха, гріхопадіння, коли вони вчинили непослух нашому Господу, то відкрилися їхні очі. І вони відчули, як гріх почав працювати. Спочатку було взагалі, не було ще 10 заповідей, просто було з самого початку, я хочу нагадати ту історію, Бог чітко показав, є два дерева в тому земному раї, в земному тому саді, де Бог поселив Адама і Єву, все можна було їм, окрім плодів з двох дерев. Ну, казалося ж, хіба це важко? Дуже багато дерев, сад, дуже багато всякого було, знаєте, смачного, що поїсти. І вони на ці дерева до певного часу не звертали увагу, поки з ними не заговорив Змій. Я думаю, що змій, він взагалі зовсім не такий вигляд мав, як ми його сьогодні бачимо і уявляємо. Я думаю, це було творіння дуже красиве, дуже саме розумне було, Слово Боже каже. І тому Єва могла спокійно спілкуватися, да, з тим творінням. І диявол, він чітко відслідкував, <clears throat> як, де, через кого можна <clears throat> діяти. Брати і сестри, знаєте, що на сьогоднішній день диявол, він також в церкві вибирає, через кого повпливати на певну людину.
Серед нас є сьогодні люди, от скажімо, від тої людини чи від іншої, якщо почуєш свій адрес, скажімо, одну й ту же фразу, на одну людину ти можеш взагалі не зреагувати, а від другої, коли ти почуєш, дуже сильно обідеться, так чи ні? Диявол, він продовжує сьогодні, оце, знаєте, іскусно використовувати ті же прийоми, ті же правила, як через кого сьогодні вдарить по вірі, вдарить, скажімо, по почуттям своїм ту чи іншу людину. І ми сьогодні маємо зрозуміти, далі пізніше виникли 10 заповідей, Бог дав ці 10 заповідей. Тобто люди чітко розуміли, що можна, що не можна. І знаєте, що я вам скажу? І диявол це дуже розуміє. Тому апостол Павло, він хоче донести. Дивіться, коли не було закона, то цей гріх, якби ці речі, вони не вважалися якби гріхом, вони так не порабощали людину. Ну, диявол знає, що так написано: нельзя, не жадай, не роби, не кажи, не роби таких речей. Коли людина робить, то диявол знає, ця людина порушила закон. Диявол, значить, що він робить? Значить, він має доступ через цей гріх до цієї людини, до людини, яка порушила закон. І то, що каже апостол Павло, я не хочу робити погано, я хочу робити добре. Ну то, що я хочу робити добре, я не можу робити. А погане, воно саме робиться, саме лізе, і саме це тіло хоче робити. Питання виникає, чому? Чому так відбувається? Тому що саме плоть наша сьогодні, вона здатна чи склонна, да, до гріха того чи іншого. І у нас завжди йдеться боротьба між духовною людиною і фізичною. Ця плоть, вона продовжує сьогодні шукати свого. Дияволу багато не потрібно, йому потрібно тільки чуть-чуть, щоб людина згрішила. Тільки чуть-чуть потрібно, щоб людина згрішила. Ви розумієте, ми сьогодні на цій землі, і ми сьогодні знаємо також Слово Боже. І ми сьогодні також маємо розуміти, що гріх, він руйнує людину. Гріх, він руйнує. Гріх, він породжує смерть. І сьогодні ми з вами маємо боротися з цим гріхом. Да, ми покаялись, да, ми прийняли Ісуса Христа. Да, ми почали Йому служити, ми з Ним в заповіті. Брати і сестри, скажіть, де написано в Слові Божому, що диявол, цей спокусник, він перестане спокушати тебе і мене, коли ти заключив заповіт з Господом. Все він перестав, він не трогає, все він тебе не бачить. Він пішов далі до других, а ти собі живеш, і я з тобою, і ми радіємо.
Все, ми ні на чому не спокушаємося. Нас вже, знаєте, скажімо, наші очі, вони на все дивляться спокійно, вже ні на що не реагуєш. З кимсь було так чи ні? Чи ми виходимо, ми бачимо те, що навколо нас, і ми починаємо знову, починає диявол атакувати. Атакувати сьогодні тебе, мене, і ми з вами маємо сьогодні вже другий статус. Ми з вами вже просто, коли ми знаємо Господа, прийняли Його, ми тепер маємо право вибору. Тепер ми маємо право і владу сказати гріху ні. Я не буду робити те, що я робив чи робила до покаяння, до прийняття Ісуса Христа. Знаєте, є така поговорка, що пташки літають над нашими усіма головами. Ну, гніздо вони в'ють тільки на тій голові, там, де та людина дозволяє. Сьогодні ми з вами можемо дозволити, можемо ні. Ми можемо сьогодні сказати: Господи, я хочу чи я не хочу, я хочу йти за тобою чи я не хочу. І сьогодні питання виникає: Господи, як же апостол Павло, він розібрався, що важко жити в цьому тілі, і він в кінці пише сьомого розділу: хто збавить мене від цього тіла? Хто збавить? Він каже, нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Брати і сестри, це тіло, воно вже народилося грішним. В ньому вже гріх був. І ця боротьба в цьому тілі, вона буде постійна. І це тіло, воно має фізично померти. Так чи ні? Як воскресне воно, то воно буде вже нове. Поки воно не померло, тобто це тіло завжди буде дошкуляти тобі і мені і завдавати тобі і мені біль. Завжди ми з вами будемо в боротьбі, завжди ми будемо боротися. Як прожити правильно цей день, як промовчати сьогодні дружині біля чоловіка чи чоловіку біля дружини. Буває, знаєте, десь ми в когось сьогодні нема настрою, комусь приходиться сьогодні когось терпіти, розуміти, чому нема настрою тої людини. І ми десь терпимо, ми прикладаємо зусилля. В сім'ї ми терпимо, на роботі ми терпимо, в маршрутці ми терпимо, в церкву ми прийшли, ми терпимо також. Хтось привітався, хтось не привітався, хтось косий погляд на тебе кинув. Ти думаєш, і в церкві косий погляд. Ну я і в церкві буду терпіти, я ж до Господа прийшов чи прийшла. І ми завжди в боротьбі, в боротьбі, в боротьбі. І це нормально. І це нормально, це нормальна боротьба, бо ми в тілі цьому, в тілі, знаєте, грішному цьому тілі, яке кожного дня шукає де, кого і що. Якщо нема, знаєте, вже то хоч про когось давайте поговоримо. Давайте жертву знайдемо. Ну, знайдемо жертву. Хто буде жертвою? Про кого сьогодні поговорити?
Давайте комусь такий суд вчинимо сьогодні. Ну так плоть хоче, а духовний твій чоловік каже, ні. Я не буду цього робити, і тобі не буду забороняти. Ні, я буду сьогодні славити Бога, я буду сьогодні казати про благословіння, я буду сьогодні говорити про те, як прославити Господа, я буду говорити про те, як підтримати слабого і немічного, я буду сьогодні говорити, як прощати, як перемагати, як обійти ту ситуацію, як претерпіти. Ось про що нам потрібно говорити. А гріховно воно саме лізе, так чи ні? Ти вроді би хочеш про хороше говорити, да? Як в тій поговорці каже, почали за здраві, а закінчили як завжди. Да? Читаю ще одне місце, ми молимося. Павло пропонує в 8 розділі, щоб ми з вами жили по духу. Він бачив вихід. Як треба жити, щоб перемагати. Перемагати гріх, перемагати закон гріха і смерті. Тому нині немає ніякого осудження тим, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. Як апостол Павло вже заговорив, да? Правда, така риторика нам вже подобається. О, ми бачимо, о, це наше, це сила, це перемога. О, ми бачимо, з нами Господь. Ми бачимо, що не так все погано. Тобто апостол Павло, він показує життя. Показує життя до Ісуса Христа, з Ісусом Христом, до покаяння. Знаєте, вже покаяної людини, вже з Христом. Він показує цю різницю. Але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, і з причини гріха засудив гріх у плоті. Бог через Ісуса Христа, через Його тіло, це і також іще один із, скажімо, таких моментів, із причин, чому Ісус Христос прийняв тіло людини. Щоб саме в цьому тілі, як через Адама першого згрішили, стали смертними, так через Адама другого, тобто в тілі він засудив гріх в тілі Ісус Христос. І щоб через другого Адама ми стали спасеними і вічними, так чи ні?
Щоб вимога закону була виконана в нас, хто живе не по плоті, але по духу. Бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир. Бо помисел плоті – ворожнеча проти Бога, тому що закону Божому не підкоряється та й не може. Тому ті, що живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж хто Духа Христового не має, той не його. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. Якщо ж дух того, тобто Ісуса Христа, хто воскресив Ісуса із мертвих, Дух Божий, Дух Батька, Дух Святий, який воскресив Ісуса Христа із мертвих, живе в вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла Духом Своїм, який живе у вас. Брати і сестри, той Дух Божий, який живе в тобі і в мені, він має воскресити тебе і мене. Якщо ми не маємо Божого Духа, ми не Божі і ми не зможемо воскреснути для вічного життя. Розумієте? Можна бути просто релігіозною людиною, приходити жити по законам Біблії, але бути далеким від Господа. Питання, скільки людина витримає, чи дійде вона до кінця, чи зможе вона перемогти гріх. Я хочу разом з вами помолитися, щоб Господь благословив кожного з нас. О Боже, дай нам сили, дай нам мудрості, дай нам Твоєї перемоги. Брати і сестри, ми з вами на війні. Життя не закінчилось. Життя не закінчилось. Ми сьогодні з вами маємо передивитися своє життя, свої звички, свої відносини з Богом. Чи я сьогодні в слові, чи я сьогодні в молитві. Що робиться з моїм духом, з моєю душею? Чи живе сьогодні Дух Божий в мені? В книгі Об'явлення Бог каже, дивись, щоб ніхто не вкрав твого вінця.
Та як, вінець вже на голові, ім'я записане в книгі життя, все добре, я вже з Богом в заповіті. Все, водне хрещення пройшло, все пройшло в церкві, я хрещений, хрещений Духом Святим. Но Дух Божий каже, дивися, щоб ніхто не вкрав твого вінця. Дивися, дбай про це, борися за своє спасіння. Думай про любов першу, любов до Бога. Бог каже, я Бог-ревнитель. Думай, чи не втратив, чи, можливо, ти перестав спати. Звідки ти перестав чи перестала спати? Повернися туди. Поверни ту першу любов. Брати і сестри, якщо ви російською грустні, українською сумні, і ви не відчуваєте радість спасіння, з вами дуже недобре щось. Ви в поганій ситуації. До кого це слово? Ми маємо бути щасливими. Брати і сестри, ми маємо бути щасливими. Твоя хвороба на тебе впливає, на твою віру. Економічна ситуація впливає. Друзі відвернулися від тебе. Хто від тебе відвернувся? Що ти втратив тут на цій землі, що твоя віра стала близько до нуля? Чому твоє лице сумне стало? Чому молитва втрачена? Чому нема бажання бігти в церкву сьогодні? Чому нема бажання бути з Божим народом, стояти молитися і плакати сьогодні? Ох, є багато за що плакати. За всіх нас треба плакати. Не такі ми хороші, далекі ми ще до ідеалу. Далекі ми ще до ідеалу. Ім'я йому Ісус Христос. Ми маємо сьогодні на Нього дивитися. Ми маємо сьогодні бути схожі на Нього. Ми маємо сьогодні мислити, як Він. Ми маємо сьогодні мислити Божими думками. Те, що для Царства Божого потрібно, те, що Отця мого прославить, те, що Бога мого влаштовує, а не те, що мені сьогодні хочеться. Багато сьогодні нам людям хочеться. Багато хочеться. Брати і сестри, ну ми маємо пам'ятати, земля, на якій ми є, це тимчасово, це просто тимчасово від народження до переходу в вічність. Ти і я, ми маємо успіти зробити все необхідне, ті таланти, які Бог заклав в тебе і в мене. Чи використав ти ці таланти? Маєш одного таланта, два чи п'ять, чи ти примножив ці таланти для Господа? Чи ходиш сьогодні, як Попандопуло, з тою сумкою і носиш той талант, не знаєш, де його діть. Но Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами примножили ці таланти і сказали: Господи, якщо щось не виходить, підскажи, скажи, що робить мені, щоб примножить, щоб не прийшов мій Бог, мій Господин, і не сказав мені, що я негідний раб, лукавий, щоб він не засудив мене моїми словами. Брати і сестри, перед Божим судом ніхто не устоїть.
Ніхто не збреше, ніхто не докаже, ніхто не оправдається. Він покаже твоє життя, і він розкаже про твоє життя ізнутрі. Бо він сьогодні дивиться на тебе не з неба. Запам'ятай, він дивиться на тебе ізнутрі. Із середини він дивиться сьогодні на тебе і на мене. Ми не можемо сьогодні заховатися десь під фіговим тим листком чи ще десь. Чи під якимсь тіністим деревом, тому що він ізнутрі дивиться. Помните, як він за одного учня казав: да, я бачив тебе біля дерева. Я знаю твої думки. Я знаю, про що ти думав. А де ти там був? Бог все бачить і все знає. І зараз знає, про що ми думаємо. І зараз бачить, про що ми думаємо. Давайте схилимось, помолимось. Господи, о, благослови нас.